Щирі вітання підписникам каналу Добрий Рембат. Це перше відео, яке я записую навмисно для цього каналу, для каналу мого коханого чоловіка. Хочу привітати його з успішним проходженням В Л К. Ось скажіть мені, будь ласка, ви бачили жінку, яка би вітала свого чоловіка з тим, що він пройшов В Л К, де йому написали, що він повністю <clears throat> придатний. <clears throat> Хоча насправді він, ну, я не скажу, що не придатний, звісно, придатний, але має серйозні проблеми зі здоров'ям, про які йому навіть там не написали. Але він не журиться, тому що він дуже цього хотів. Я хочу вам показати ось цей такий шарж. Це наш перший портрет з Сашком і поки що єдиний. Його намалювали на Хрещатику. Ось тут є двадцять першого липня двадцять другого року під час першої Сашкової відпустки. Сашко взагалі ніколи не служив у війську. Він, мабуть, ніколи не стріляв, доки не почалася війна. І пішов прямо в перший день, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я тоді жахливо плакала. І дуже хотіла, щоб його не взяли. Ну, тому що, ну, ну, який Сашко на війні. Проте за ці три з половиною роки я переконалася, що він саме там, де він потрібен. Я дуже ним пишаюся. Я дивлюся всі його відео, і завдяки ним я бачу, що з ним відбувається, що він робить. Так, ми розмовляємо з ним майже щодня. Проте я не потребую вже там таких <laughs> детальних звітів. Я дуже щаслива, що в Сашка є цей канал. Дуже вам дякую за те, що ви його дивитесь, за те, що ви на нього підписані, за те, що донатите і допомагаєте його підрозділу. Ви ж знаєте, що він допомагає, до речі, не тільки своєму підрозділу, а багатьом іншим людям. Я знаю, що мій Сашко на своєму місці. Так, я, як кожна жінка, хотіла би, щоб він був вдома, щоб він був би поряд зі мною, щоб він зі мною прокидався, щоб він зі мною засинав.
Але я знаю, що якби його списали, не дай Боже, він не був би щасливий, але він би і не сидів, він все одно би знайшов свій фронт, він все одно би знайшов, де воювати, де робити якомога більше для перемоги України, для перемоги української України. Щиро кажучи, я не знаю іншого такого чоловіка, як Сашко Добрий, як мій коханий чоловік. Я інколи дивуюся, буває часом навіть серджуся на нього, тому що кажу, ну так, ну ти себе зовсім не жалієш, так не можна. Проте, мені <laughs> здається, чим, чим далі, тим менше я ось так розмовляю з ним, тому що знаю, все, що він робить, це правильно. Як він робить, це так, як він може робити. Ви можете краще, то зробіть. Я вам дякую за те, що ви йому допомагаєте. І ще раз хочу його привітати з тим, що він придатний. Щиро привітати від усього серця, Сашечко. Тільки будь мені живий і здоровий, тому що дуже-дуже-дуже багато справ ще попереду, яких ти маєш зробити. Багато людей, багато церков, багато в нашій країні проблем. І ти, я певна, можеш до багато чого долучитися. Будь здоровий, будь бережений, хай Господь тебе охороняє на всіх твоїх дорогах. Я тебе дуже люблю.